У повсякденному житті вони інженери, проєктанти та диспетчери, а на різдвяні свята перевтілилися у справжніх акторів. Працівники Івано-Франківськгазу заколядували. Такий перформанс вони презентували для власного колективу. Понад три десятки учасників аматорського хору «Стожари» виконували колядки у чотири голоси. Кажуть, поєднувати роботу з творчістю зовсім не важко. Головне – мати бажання і натхнення.
Ти, Іроде, Іродище, підійди до мене ближче. Як на козу нашу глянеш, так і шаблею дістанеш.
В такому складі непрофесіоналів це звучить дуже цікаво і, власне, самим хористам, працівникам газового господарства є дуже цікаво, і вони мають величезне бажання весь час вивчати нові пісні, нові коляди, залучати до цього, ви знаєте, віншування і бути артистами, адже вони всі є артисти.
Хор розпочав свою діяльність ще півтора роки тому. З-поміж чотирьохсот працівників підприємства обрали тридцятьох із найкращими вокальними здібностями. Для них проводили прослуховування. Нині репетиції у акторів-газопостачальників відбуваються щотижня.
Це все наші працівники, і я рахую, що на роботі завжди повинно бути, крім матеріального, крім виробничих якихось обов'язків, повинна бути душа колективу, повинно бути духовне. Без духовного нема майбутнього. Тому хор – це одна з складових частин нашого, нас, скажімо, душі колективу і душі облгазу.
Хористка «Стожарів» Ірина Шворобей – провідний спеціаліст канцелярського відділу. Професійно займається документообігом. Вокалом захоплюється з дитинства. Перед тим, як долучитися до хору, полюбляла співати колискові власній дитині.
Перш за все, спів – це вже є крик душі. Напевно, що в кожному є заховане своє власне я, якого, ну, напевно, і хтось міг би й не відкрити. Дається можливість відкрити себе, тому беремо все, що маємо.
З колядою газовики мають намір навідатися до інших установ. Обіцяють засівати в обленерго, трансгазі та податковій інспекції. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.